Всім привітики, рідненькі підписники і гості мого каналу. Вас вітає Наталка з Полтавщини. І так, сьогодні відео знову на вгороді. Спеціально відео не знімаю, просили знімати те, що я роблю. І так, сьогодні буду закладати під клубнику, як вона називається, нову клумбу. <laughs> Отак. Хай буде так. Так, хочу доробити, не до цієї додати, а зробити наново. Зробити наново на два рядки полуницю. Тим паче, що я докупила сорта дуже хороші. Буду показувати, як я буду закладати. І закладати, щоб не їли і не під'їдали коріння різні <laughs> жуки, черв'яки. Так, що в нас є на грядці, в тій чи іншій мірі можна десь використати. Картопляне бадилля. Так, сьогодні мова піде про картопляне бадилля. Так як ніхто його не заставляє на вгороді, воно отруйне. І я думаю, всі помітили, що кроме колорадського жука ніхто картопляне бадилля не їсть. Дуже полезне картопляне бадилля, коли воно перероблене на перегній, під агрус, під смородину, щоб не ховалися там на зиму всяка тля, всякі мурашки, які вилазять весною і поїдають наші рослини. І взагалі дуже хорошо рослини на ньому ростуть. Звичайно, в нас в селі перегній є, але картопляне бадилля діє зовсім по-іншому. Заготовити картопляний перегній можна, якщо потрібно на той рік. Збираємо картопляне бадилля десь збоку, в одну кучу, зверху накриваємо чи зеленою травою, чи бур'яном, робимо парниковий ефект і до слідуючого року ми його не займаємо. Буде дуже добрий перегній. Так, я зрізала там, де в мене під соломою була картопля рання. Ну, як рання, я її садила дуже пізно, ну вибирати вже треба. Сьогодні в нас 4 серпня. Сьогодні я зрізала, ну, з понеділка буду вибирати картоплю. Та як вибирати? Копати точно не буду. Бадилля в мене є. І так як мені очікувати рік, щоб під клубнику його підсадити ніколи, я переб'ю на корморізку, на дрібну фракцію і вкину під низ, під звичайний перегній, під землю, щоб посадити мені зараз клубнику.
Для чого воно потрібно? Під клубникою потім не заводяться личинки хруща, які поїдають клубнику, які унічтожають дуже багато полуниці, вибачте. І також всякі мурашки-букашки. Так як в цьому році, в принципі, полуниця вже родити мені не буде, то до слідуючого року до весни вже під нею буде перегній. Так що буде мені працювати. А посадити мені треба в цьому році. Звичайно, трошки мені прийдеться більш попрацювати, але воно того варте. 2-3 роки вона буде працювати точно. Дуже хорошо на ній ростуть всякі кущові. Я ж говорю ще раз, малина, смородина, крижовник. Так, це там, де я бадилля відрізала, треба підгорнути моркву, щоб вона не гірчила. Обов'язково підгортаю моркву. Зараз будуть всі казати, а на що ж ти бадилля вирізала, щоб тоді підгортати. Бадилля тут ні до чого. Зовсім морква все рівно вилазить, чи є бадилля, чи немає. А підгортати я буду, щоб оці клубні не видно було, щоб вони були в землі. І ще мене багато хто питає, чому морква як росте, вона роздвоюється, розтроюється на кінці. Я не знаю, як ви, ну я один рік практикувала, що поливала повністю моркву, і вона тоді вниз, в глибину не хоче рости. Вона росте по сторонам, роздвоюється, розтроюється. Якщо хочете, щоб вона у вас лізла в глибину, треба, щоб були канавки отакі. І поливати тільки по канавках. Тоді вона буде одноманітна, вона буде в одне стебло, <laughs> буду так називати, рости вниз. Підгортаємо, щоб була солодка, не було горячі. Так, помідори треба собирати, але це вже не сьогодні. Сьогодні займаюся огірками. У мене все разом підперло огірки і помідори. Один день закриваю огірки, один день закриваю помідори. Запитували в мене, чи не почорніли в мене помідори. В залежності від сорту, я вам скажу. В залежності від сорту, койде єсть. Ну, я думаю, вихвачу от основну частину, навіть більшу частину вихвачу. Помідори класні. Закриваю сік, томатну пасту, мариную, трошки засолю.
Мій любимчик в цьому році, мій любимчик. Обов'язково зважу. Ну, перший я не зважила, він був набагато більший. Дуже важкий. І ось ззаді ще такий чималенький. Картоплю я то виберу. Хожу й думаю, щоб в мене не пустувала грядка, що ж мені тут посіяти, так як площа така, вроді б то і не маленька. Так як я вже посіяла, там, де вибрала огірки, я посіяла, ой, там, де вибрала цибулю, посіяла огірки, кабачки, редиску, ой, редьку. Ну, редьку не вслідкувала, то бачите, яка я хазяйка, зразу признаюся, щось поїла, та тля поїла. Огірочки замульчувала, так як почалася велика жара, в нас зараз в тіні більше 40 градусів. Кабачочки. Це в мене цукровий буряк, також гич обрізала, вчора коровкам віддала. Дуже здоровий цукровий буряк. Думала, що посіяла мало, а він наскільки великий, то хватить його навіть зостанеться. Дуже люблю борщ, але він дуже хороший для добавки на квасіння. Будемо квасити капусту, будемо квасити столовий червоний буряк. Так, буду займатися клубникою. До речі, хотіла перевірити лайфхаки. Звичайно, з нього, мабуть, діла не буде. Ось помідорчик маленький. Це пасинок. Так, обривала пасинки, ще як дощі йшли, просто втикнула в землю, а це вчора замульчувала. Ну, росте і хай росте собі дитина. Так що лайфхаки працюють. Чи встигнуть вони, чи ні, якби перві пасинки, ті, що були на помідорах, вже були б здорові помідори, звичайно. Так, пообрізала яблуні, підв'язала малинку, пообривала листя внизу, тому що дуже велика, щоб продуваємось була. Навернулася так, що пощухувала собі все, а це три гілочки зверху тільки вовчки осталися. Огірки вже нема куди дівати, не буду закривати і в бутилки, і скрізь буду закривати. Я кожен рік не знаю, як хто, а я таке дурнувате, ото хай буде, мало лі що на той год. Кажу чоловіку, я може я вмру, а вам не буде кому закрити, а вам хватить на 2, на 3 годи. <laughs> Шуткую.
Так, я картопляне бадилля перебила на корморізку. Якщо нема корморізки, можете вкладати просто його так, ногами притоптати і все. Просто будете учитувати те, що воно у вас присяде. Ще раз напомню, це в мене експрес такий варіант, тому що мені потрібно зараз. Якщо не спішите, кладіть в кучу, на слідуючий рік буде вам прекрасний перегній для ваших кущових плодово-ягідних. Дуже хорошо, як на дрожжах все росте. А я буду закладати для полуниці. Не треба дуже великий шар, особливо, якщо перебити. Якщо не перебити, звичайно, більший треба шар. Хто стикався з личинкою хруща, той знає. Можна проливати клубнику, коли садити її там актарою чи ще якимось. Ну, все рівно ці препарати діють недовго. Все рівно кожен раз треба якоюсь хімією обробляти. А так це буде діяти, ну, 3, 4, 5 років. Можна час від часу підкладати просто той перегній, який ви зробите. Дуже хороша штука. Так як ми на хоздворі, фух, жара неймовірна, 45 градусів. Ну, слава Богу, в сараї набагато прохолодно, не так, як мамі. Ой, покотився, повалився, не так, як мамі на огороді. Можливо, хтось скаже, що мені нічим зайнятися. Повірте, мені є чим зайнятися. І дуже прошу, якщо ви себе поважаєте, не треба заходити писати гадості, бо я в зуби дивитися не буду. Так, молодняк наш. Цього сьогодні або на днях заберуть, бо сарай довалює. Телят ніхто не купає, біля них порається чоловік. Я б, звичайно, підстеляла б добре, були б у мене чистіші. У нас вергуно взагалі обісранець такий, ну, є такі телята. Ну, і, звісно, принцеса. Принцеса, наслідниця престола. Ляля. Лялюся. В ній 330 кілограм. Чоловік каже, будемо продавати тільки в хороші руки. Ну, я надіюсь, можливо, він передумає. Дуже спокійна, дуже класна. Колівочка, дуже класна. Особливо вона мене любить, хоча заходжу сюди рідко. З чоловіком вона бодається і не любить його. А мене любить чомусь.
Стараємося її дуже не годувати, так як лялі восени будемо парувати, чи ми, чи може хтось купить її, не знаю. Все рівно вона піде на корівку. Вергун, ти поганий хлопчик. Ти скоро латка нас доженеш. Дуже неїстівний. Ми так довго ніколи биків не держали. Це од латки такі бики. Така наша шоколадка гарна корова, а от бики однеї, ну, щось погано ростуть. Якісь такі, ну, підтягнуті, звичайно. На парування були б добре, аби ми були помолодші, здоров'я побільше. А от вергун у нас од мамусі. Він менший, та не пам'ятаю, наскільки він менший, місяців на 7, на 8. Ну, апетитні такі обоє вони стоять. Цього продамо, цих будемо розділяти. Бо вергуна треба добре годувати, щоб до Нового року продати. А лялюсю не треба дуже годувати. Дівочка, треба фігурку берегти. Дівочка, ляля дівочка, наслідниця. Да. Клопотусі більше знімати не буду. Я в купальнику, тому що спека неможлива. Фух. Надіюсь, я вам була чимось корисною. Кому сподобалось, ставте лайки, підписочки. Можете поділитися, якими ви лайфхаками користуєтеся, щоб плодово-ягідні не їли шкідники у вас. Завжди рада прочитати завжди рада коментарям. Читаю, відповідаю, стараюся на всі відповісти. Всього вам доброго, ріднесенькі, миру, добра, здоров'я. Всього вам найкращого. Пока-пока.